Так, друзі, всім hello, я не знаю, як можна далі сидіти на парах, коли я просто можу заробляти гроші в інтернеті. Я розпочинав з 50 баксів, прямо зараз я маю на балансі 184 долари, це в нас 7500 гривень. Та сьогодні буду працювати далі, але вже по новій стратегії з сайтом, який дає мені сигнали. Тож сьогодні ми це випробуємо. Але ж в мене для вас є чудова та цікава акція. Коротше, хто вгадає, скільки грошей в мене буде наприкінці цього відео, мотати, гортати відео заборонено, тому від мене буде бонус. Якщо там я зароблю 250 доларів, в мене буде на балансі, ви напишете: "Річ, в тебе буде 250 доларів", то буде від мене вам бонус. Ну що тепер, друзі, полетіли, хочу попрацювати та показати цю топову стратегію вам. Не забувайте за лайки та підписки. Полетіли. І так, я буду заходити в нашу угоду на 50 доларів, і тепер мені потрібно лише обрати нашу валютну пару без підпису OTC, хай це буде GBP AUD в мене. І далі обираємо тут наш GBP AUD в нашому секретному сайті. Просто набираємо в пошуку в TradingView, це наш сайт, GBP AUD, і шукаємо саме Forex Oanda. Ось він в нас, наш інструмент, натискаємо на огляд інструмента. Після цього натискаємо на технічний аналіз, щоб отримати наш перший сигнал. І одна хвилина, яка нам каже продавати. Я повертаюся, натискаю продати сумою на 50 баксів на одну хвилину. І якщо ця угода піде в нас донизу, то я зроблю плюс 44 бакси. Вау, просто подивіться, який пролив. Коротше, я не знаю, як можна сидіти на парах, можливо, студенти, які мені дивляться, просто скажіть, як там ваші справи на парах, поки я просто за одну угоду 2000 гривень можу заробити за одну хвилину. Я не знаю, я на такій моралі прямо зараз, сподіваюся, що в мене все вийде. Ну а поки наша угода йде так, як нам потрібно, ну не, о, все, тепер так, як нам потрібно. Хочу вам сказати про нашу акцію. Друзі, до кінця цього місяця ви безкоштовно можете забрати ось цього торгового робота, який ви можете бачити, нашу віпку, в якій ми вчора заробили 45 тисяч гривень, наші аналітики, і нашу стратегію фрактал та нашу стратегію параболік. Тож можете ви це все забрати, а поки дивимося, що з нашою угоду, давайте зараз фіксанемо угоду в плюсик, і я вам дорозповім, як ви можете це все забрати безкоштовно. 3, 2, 1, на базу, все, плюс 2000 гривень. Коротше, на балансі в мене 228 доларів. Якщо ви написали там, що в тебе буде 230 баксів, то ви вгадали і гарантовано отримаєте від мене прибуток. Ну, не прибуток, а я вже отримав прибуток, а ви отримаєте бонус. Коротше, для того, щоб забрати ось ці всі наші стратегії, вам потрібно лише перейти в мій основний телеграм-канал, тут 8 тисяч людей. І після цього, ось ми вчора вже відкривали безкоштовний набір в команду на 10 місць, тож, якщо вам це цікаво, просто участвуйте в акції. Тільки до кінця цього місяця ви можете це все безкоштовно забрати. Посилання залишу в закріпленому коментарі під цим відосом. Тож просто переходьте в коментарі, переходьте в цей телеграм-канал і чекайте ось отаких відкриттів. І тут ви можете до кінця місяця забрати ось цього бота, ось цю віпку, наш чат і наш ще один торговий канал.
Тож, думаю, що ви зафіксували, посилання буде в коментарях. Ой-ой-ой, ну а поки що в мене на балансі вже є сума, яка в нас 9300 гривень. Ну чесно, ну це непогана сума, друзі, давайте будемо з вами об'єктивними. Сподіваюся, що вам це все цікаво. Сайт, який дає сигнали, також максимально чіткий. Коротше, давайте просто вам покажу, як вам робити. Після того, як ви перейшли на цього брокера, обираєте валютну пару без підпису OTC, так як підпис OTC — це наша внебіржова торгівля, нам це не підходить. Обираємо умовно Єврокад. Після цього просто переходимо на TradingView та в пошуку пишемо Єврокад. Це наша валютна пара, євро-канадський долар. І шукаємо, друзі, вниз гортаємо саме Forex Oanda. Ось я приблизив Forex Oanda, ось вище моєї мишки. Натискаємо далі огляд інструменту, технічний аналіз, ось сюди. Та натискаємо одна хвилинка, і ось наш сигнал продавати. І ми просто потім з вами заходимо продавати. Ось вам і схема. Ну що, друзі, побачимо з вами вже в наступних відосах. Всіх обійняв.